Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ми продовжуємо відкачувати мед, і я столкнувся з такою, що зараз дуже важко качати, бо сильний напад. Ми... І я хочу, чому я вирішив зняти цей ролик, хотів сказати, що переваги української степової, що навіть при сильному нападі можна качати мед і назад вертати рамки назад в вулик. Раніше, коли в мене було багато порід на пасіці, я повертав, повертав рамки тільки вже після зупинення льоту ввечері або навіть і ночі. От дивіться, зараз ми розбираємо, розібрали сім'ю, відібрали трошки рамок на відкачку, ще лишилося ось пару. Дивіться, дивіться, зараз це просто напад. І побачимо, що буде. Тут відклали ці, що лишні. Ось атакують, навіть ось дивіться, атакують нам цю сім'ю. Аж ти гул. Це тільки, якби був у мене бакфаст, чи італіянка, чи кордован, це, ці, це була б мінус одна сім'я і, можливо, мінус ця, що рядом стоїть. Ось, бо тут приперли рамки. Зараз побачимо, що буде через пару хвилин. Зараз ми ще тут трошки це малометки, ми їх відтрусимо. Українська степова, звичайно, вона по-любому вона буде, но гнізда, якщо є матки і є охорона, вона не зачіпає. От супер якість української степової. Гляньте, що відбувається. Це безвзятковий період. Звичайно, так ризиковано качати. Но ми вже так відкачали від, від трьох сімей. Дивіться, який напад на сім'ю. Бджоли атакують все, що солодке. Бачите, а тепер зараз підемо глянемо, де ми відкачали тільки що перед цею поклали рамки відкачані у сім'ю. На сусідні, ось, на сусідні, скрізь. Напад, як кажуть, жорстокий. Дивилися по всій пасіці. Скрізь, де тільки можна, лізуть. Ось перший цей сімдесят п'ятий ми відкачали. Зробили, склали гніздо, тут розплід, тут мед, а тут переділили пльоду, це відкачаних два корпусами. Вони вверху. Ну тут трошки як заспокоїлись, бо це самий перший. Саме цей відкачали, тут склали, тут розплід, тут мед, а тут ці два корпуса відкачані. Але тут атакують ондо. Дивіться.
Безпечно качати в такий час. Ну, я думаю, що тут все буде добре. А слабі сім'ї ми робимо тако, більшість тако закриваєш, і вони так не атакують, як невеста. Дивимося, що робиться з цією сім'єю. Скорочуємо її льоток. Щітка від меду. Даже воскотопку атакують. Ось так ми бачите, що напад сам по собі пройшов. І так ми ці рамки відкачані назад повертаємо. Бистренько і знов закриваємо. Отак. Знов невеличкий є напад, але він зупиняється. Ось так ми качаємо екстремально. Ну, вже майже напад, ви бачите, що вже пропав. Буквально скільки там ми відкачали це, цей корпус, рутовський корпус і один магазин. І то склали йому зиму. Буквально качаємо там, тепер переходимо на другий кінець пасіки, звідти качаємо і так помаленьку ми його качаємо. Це великий плюс української степової, що вона, що напад сам припиняється. Це я кажу, що була якась друга порода на пасіці вже, так як в мене було раніше. Особливо, що був ще кордован, оця во і оцей відводочок. Я думаю, цих сімей вже б їх би розбили, цих три вже б не було би. Ось українська степова від Єгошина, на весь льоток відкрито. Ось місцева льоток весь відкритий, теж місцева. П'ять хвилин назад, який тут ще був льот. І це вже тиша. І так вже скрізь тиша. Тут атакували ці, ну ще де, де не де є. Якось так. І це приємно і, можна сказати, одна із рис української степової, яка мені дуже подобається. І я думаю, що я далі буду її шукати. І це дуже величезний плюс. Добре, хай вам всім щастить і до побачення.